У мене для вас неймовірно крута новина. У нас в кабінеті в Rikkus Clinic імпланти дешевшають. Ви уявляєте, усе в країні дорожчає, а у нас дешевшають імпланти. Найдорожча процедура взагалі в стоматології. Тому зараз імплант корейський в нас коштує чотирнадцять сімсот замість двадцяти тисяч гривень, як це було раніше. Це, до речі, з першого серпня в нас е, такі трошки зниження ціни йде на хірургію. А італійський імплант замість двадцять п'ять, здається, він був, тисяч гривень, зараз він коштує сімнадцять тисяч гривень. Тому, хто давно планував та відкладав процедуру імплантації, зараз саме час зробити собі цю дорогущу процедуру, яка вже не така вже й дорогуща зараз. Тому все на часі. Записуйтесь, підписуйтесь до нас. Записатися можна в приватні повідомлення в TikTok або в Директ в Інстаграмі. А я, до речі, в мене ще одна якась неймовірна новина. Ви бачите, що я така на спорті? В мене новий спортивний костюм Puma, тому що що? Тому що Кристинка пішла на спорт нарешті. Я серйозно була налаштована ще з весни, але іду в серпні, пішла вже в серпні. І не можу поки сказати, подобається мені чи ні, але скоріш подобається, чим не подобається. <laughs> Буду, буду пробувати. Е, вот. Так що так, хто хоче зі мною, до речі, піти на спорт, е, пишіть також приватні повідомлення, будемо ходити разом.